Здоровенько було, кумки, на, на, на.
А й тобі не хворіти.
А куди це ти, кумо, поспішаєш?
Та, мабуть, туди, куди йти.
А туди це куди?
От куди йти й куди. Добре, що я тебе зустріла, кумонько. А скажи но мені, куди ж це моя найкраща цибуленька на моєму городі ділася? Це не ти позбирала її вночі, поки ніхто не бачив. Кажи правду.
Та ти що, кумонько, з глузду з'їхала, чи що? Яка цибуля? Навіщо вона мені? В мене своєї онде чотири мішки. А от бурячки мені хтось добре прорідив. Постарався, найбільші повибирав, а залишились такі маленькі. Хіба кури вигнати, що поклювали, бо збирати там нема що. Та я й не питаю, хто це зробив, бо точно знаю, що це твоїх рук робота.
Ой, люди добрі, та за що Бог нагородив мене такою кумою? От зараз я тобі покажу, бурячки, зараз я тобі дам.
Ой-ой-ой, моя спина, радикуліт проклятий, зовсім нечасно схопив, ой, як боляче.
Тримайся за мене, тримайся, моя люба, он до лавка недалеко присядеш.
Дякую, дякую тобі, кумонько, і що б я без тебе робила? А ми ж з тобою на ярмарок збиралися. О, чую, ніби спина вже й не болить.
В Україні здавний звичай славний, урожай зібрати, а лишки продати.
Хто продати, хто купити, а хто просто походити, подивитись, поучитись, заодно й повеселитись.
Тому часу дарма не гайте, на ярмарок вирушайте.
Хоч би на відкриття не спізнились, а ось і відкриття.
От так ярмарок у нас, відкривать його нам час. Стрічечку перерізайте та гостей всіх закликайте. Хай і дивляться, і купують, нехай гривні не жалкують. І ляльки та інші речі хай придбають для малеч, і для хлопця молодого, для дідусенька старого. Ярмарок у нас на славу, всіх вас просимо ласкаво.
Гей на ярмарок хутчіше, і не пішки, а бігом. Та ж збирайтеся скоріше всі на ярмарок гуртом.
Та мерщій додайте ходу, просинайтеся, не спіть, вже на ярмарку народу, то ще Ви сюди біжіть.
Ми веселі скоморохи, весь народ розважим трохи, поспіваєм, потанцюєм, пожартуєм, потупцюєм.
Купимо і продамо, та звичайно ж крадемо. Тож дивіться, не дрімайте, за товаром наглядайте.
Бо тут ходять покупці, гарні хлопці молодці. І як щось не так лежить, то відразу зникне вмить.
Тож торгуйтесь, старайтесь, до товару придивляйтесь, посміхайтеся, жартуйте і потрібне все купуйте.
Ярмарок у нас багатий, можете всього придбати. Овочі, зерно і фрукти, хліб та різні ще продукти. Сало, м'ясо, поросятко і полив'яне горнятко, і корову, і коня. Це накупите щодня.
Вівцю й кізку круторогу приведете до порогу, і вола, кота, й собаку, ще й звичайну живність всяку, і піцинку, і конячку, воза купите, і тачку, сапку, вила і граблі, все, що треба на землі.
Буряки, картоплю, сіно, виноградні грони і вина, моркву, редьку, хрін столовий і горох та біб чудовий, грушу, гарбуза, капусту. Тут всього багато й густо.
Тож скоріше поспішайте, всі на ярмарок рушайте!
То скоріше поспішайте, всі на ярмарок.
Ну що, кумонько, купляти щось будеш?
Так, куплю собі обновку, черевички, вишиваночку новеньку, ще намисто, що як золото іскриться. А ти що, кумонько?
Куплю глечиків новеньких, і великих, і маленьких, ще й каструлю і пароварку, буду вправна господарка.
Так ходімо швидше, а то подивись, скільки народу понаходило. Зараз все краще розберуть, а нам нічого не залишать.
Так, так, ходімо, а то й справді голі й босі залишимось. Тканина, тканина на будь-який смак, на сукні сорочки беріть.
Чоловіче, почи ваша тканина?
Дуже дешево, поцілунок за метр.
Ну тоді дайте мені три метри.
Оце славно, вже вимірюю.
Бабусю, бабусю, йдіть, то швидше розрахуйтесь.
Купуйте яйця великі відбірні.
А в кого ж ви їх відібрали?
Звісно ж, у курочки.
А скільки коштують яйця?
Гривні за штуку.
А биті?
Пів гривні.
Розбийте мені на два десятки.
Пішов!
Яблука Купуйте яблука, дуже добрі яблука, червонясті, наливні, соковиті та смачні.
А по чим ваші яблучка?
Десять гривень за одне.
А чому ж вони такі дорогі?
Бо з чужого сада крадені. Це було позаторік. Та на нашому ринку хотів купити чоловік. Кабанця чи свинку ламав голову Павло. Нелегке це діло.
Не шкідливе, щоб було і щоб добре їло.
І нарешті підібрав.
Ой, які хороші.
Гаманець мерщій дістав, став платити гроші.
А з якого ви села?
Спитав молодиці, та йому відповіла.
Я з села Мельниці. Забирайте їх назад.
Буркнув незабаром.
Я мельницьких поросят не візьму й за даром.
Тітка ближче підійшла.
Тож назвіть причину. А я з вашого села маю вже дружину.
Дід стоїть на ринку вже багато часу. Підійшла одна бабуся, а по чим це м'ясо? Два карбованці і вріжу з будь-якого боку. Дуже цапик ваш худенький, а ціна ні в року. Я дешевше, дід їй каже, не, від... не віддам ні за що. Якщо б ви отак хворіли, то було б не краще. А навіщо ж було різати, як тварина хвора? А, його ніхто не різав, він сам здох учора.
Ой, така сміхота.
На ярмарку завжди весело.
О, бачу, кумонько, ти вже щось собі прикупила?
Так, поторгувалась, то не занадто дорого взяла горщиків.
Ой, гарні, гарні горщики. А я от собі намисто купила, як мені пасує.
Пасує, пасує, ще як, до лиця, до вуст твоїх.
Ой, а ти лишень подивись, а чи не наші то з тобою чоловіки ідуть?
Де, кумонько, точно вони. Давай лишень подивимось. Можливо, вони щось торгували.
А давай.
О, куме! О, поросята! А що будете просити за поросят?
Та задарма віддав, та жінка з'їсть.
А що не їдять?
Ні,
От мій апетит як в куми.
О, хто б їх тоді на базар повіз? О, куме, а ви вирішили корівку продати?
Еге ж.
Видна, годована.
Та якби ж доїла, ціни б і не було.
Люди, купіть поросят. Ростуть, як на дріжджах, їдять всі підряд. Налітай!
Люди, купіть корову, спокійно, добре їсть. А що вже молока дає? Видимо, не видимо. Весь посуд зайняв молоком. Нема в чому води принести додому. Якби ж мав пару зайвих відер, ні за що б не продав. Не літай!
Люди, налітайте на поросят, їдять всі підряд. Що? Та вони і вас з'їдять. Як не вони, то жінка точно.
Що?
Налітай.
Що? Ви хочете купити корову? Ай, шкода! Так шкода! Заберіть! Раз базар то базар! Платіть гроші, не забирайте! Ай, як шкода! Аж сльози на очах з'являються.
А чому ж тут шкодувати? Корову продали, та ще й непогано взяли.
Шкода його нещасного, його жінка вдома з'їсть.
А мого покупця хіба не шкода? Чи ви думаєте, що я геть без серця?
Куме, а давайте по ярмарку пройдемось, бо шинок знайдемо та ще й добре погуляємо. Грошей чимало вторгували.
А давай, тільки щоб нас наші жінки не помітили.
А куди ж це мій чоловік так забарився?
Як? Де? Оздочки, туточки. Стою тебе, дожидаюсь, моя ріднесенька.
А куди ж це мій чоловік зібрався?
Як це куди? До серденька свого, а грошенят наторговані віддати.
Ой, кумцю, ну й добрячі у нас з вами чоловіки. Інші б вже давно до шинку побігли, а наші оники чемні нас дожидаються.
І не кажи, кумоньку, любо дорого на них подивитись.
Ну що ж, на доброму ярмарку ми побували. Одні продавали, інші купували, співали, сміялись та ще й жартували.
А тепер час додому вирушати.
Ми бажаємо, щоб на ваших столах завжди був достаток.
Щоб було що купувати і було що продавати.
Щоб родила щедро нива, щоб у хаті все як слід.
Щоб до віку був щасливий.
Україна!
Український славний рід!
Ось кімнати пироги, ще й намиста дорогі, хто купля, хто продає, а хто байдиківу п'є. Перший прагне більше взять, другий хоче сторгувати, третій хвалить так і сяк, бо куштує на дурняк. Ярмарок, я.